За час війни ціни на будь-який вид пального стрімко зростали, тому до нас частіше стали звертатись з запитом підібрати економний автомобіль, який буде невибагливий в обслуговуванні та довго служити. Тому ми зробили підбірку з топ десять найбільш економних автомобілів. Opel Corsa з двигуном один і два. Розхід на сто кілометрів всього чотири літра, при цьому більше, ніж сто п'ятдесят п'ять кінських сил. Жвава та комфортна машина. Ford Fiesta з літровим двигуном. Розхід на сто кілометрів також чотири літри і кінських сил сто п'ятдесят п'ять. Теж прикольний, комфортний і компактний автомобіль, ідеальний варіант для поїздок містом. Далі два дизельних варіанти – Peugeot двісті вісім Blue H D I і Opel Corsa один і п'ять. Як ви зрозуміли, у двох цих моделей об'єм двигуна один і п'ять. Дизельне паливо споживається в розмірі три і два літри на сто кілометрів. При цьому в них сто п'ять кінських сил. Toyota Yaris Hybrid. Двигун півтора літри, сто шістнадцять кінських сил. При цьому він споживає всього два і дев'ять літрів на сто кілометрів. Цей автомобіль один із найпопулярніших запитів у людей, які шукають економне авто. Ще три класні економні моделі від Toyota – це Prius, Corolla та Camry Hybrid. Споживають приблизно від трьох до чотирьох з половиною літрів на сто кілометрів. При цьому японська якість, надійність і комфорт. Далі представник класу D, який найбільше з них виділяється, це Ford Mondeo Hybrid. Потужність двигуна аж сто вісімдесят сім кінських сил. При цьому споживає він приблизно чотири-чотири з половиною літри на сто кілометрів. І закриває цей список бі ем ве п'ятсот двадцять ді. Дизельний двигун, який споживає чотири-чотири з половиною літри на сто кілометрів. При цьому у вас потужна, швидка і маневрена тачка. Так що якщо ви підбираєте для себе економний автомобіль, який буде довго служити вам, то раджу придивитись до цих варіантів.